У Черкасах християни євангельських церков провели загальноміський день подяки Богу. На Соборній площі понад 150 вірян на колінах засвідчували свою вдячність за щедрий врожай, охорону української землі, збереження життя і душ солдатів, які воюють на Донбасі. А також просили Творця наблизити день встановлення миру, якого чекає вся Україна і Європа.
О, будь превознесен, один святой, слава и сила, величие и честь.
Християни з понад 10 євангельських церков міста прославляють Творця за його щедроти. В пісні дякують за майбутні благословіння. Посеред площі карта України, за яку моляться тут щотижня. Вона з Кримом. Сьогодні мапа прикрашена дарами осені. Їх по завершенню свята передадуть жителям Донбасу, котрі нині знайшли прихисток на Черкащині.
Она выложена овощами, потому что сегодня мы еще отмечаем такой библейский праздник, как День Благодарения. Мы благодарим Бога за все, что Он делает, и в том числе за тот урожай, который Он нам дает, который Он нам посылает. Поэтому мы выложили каждую область отдельным овощем или фруктом.
Віряни на молитовне віче збираються від березня, але в молитвах все більше просять зберегти життя військових, припинити в Україні війну. Сьогодні ж хочуть висловити Богу спасибі, кажуть, чує їх.
Ми можемо дякувати Бога за те, що вона не ведеться тут, на Черкащині. І це теж благословіння і відповідь на молитви усіх християн, незалежно від того, чи вони католики, чи православні, чи євангельські християни. Ми дякуємо Богу за те, що тут, на Черкащині, мир, і це велике благословіння від Бога для нас.
Самим християнам теж прийшли сказати спасибі. Волонтери з Черкаського центру гостинності для переселенців кажуть, церкви у благодійності дуже активні.
За 3 місяці ми прийняли 2100 переселенців у нашому центрі. В області їх більше 6 тисяч. Це офіційна статистика. Я дуже дякую тим людям, яких в Черкасах знайшлося також майже 2 тисячі. 1938 людей станом вчора на 7 годин вечора принесло допомогу у Черкаський центр гостинності.
Благодійники, які підтримують армію, теж вдячні християнам. Кажуть, вони перші кинулися допомагати, коли знадобилося підтримати солдатів.
Первая помощь, которая была собрана, это было от церквей. И мы туда отправили от церквей и также от жителей города и области. И мы отправили около 10 тонн помощи туда.
Під кінець свята подяки християни піднесли Богу молитву, на колінах просили його про небесне благословення, очищення України від гріха і звільнення рідної землі від ворога.
Дай этот мир, дай этот мир, Господь, да прекратится, Господь, кровопролитие, Иисус, это противостояние, да водворится мир, Господь, Владыка, в нашей стране.
Лідія Меланіч, Олег Кураш, Черкаська служба новин.